Не такі райдужні і веселі новини з Криму. Там чергова хвиля обшуків у домівках кримських татар. З цього почнемо з Ольгою Куришко, постійною представницею президента в Автономній Республіці Крим. Пані Олю, вітаю.
Вітаю.
Пані Олю, з чим пов'язана чергова хвиля цього разу? Яке виправдання росіяни придумали для обшуків?
Ну, вони вже давно не придумують виправдовування для обшуків. Це їхня просто систематична робота щодо переслідування кримських татар і проукраїнськи налаштованого населення на тимчасово окупованій території Криму. Ми зараз відслідковуємо ці ситуації стосовно нещодавними обшуками і затриманнями, оскільки жертвами таких обшуків стали люди у віці і в певному такому не дуже гарному стані здоров'я, оскільки один із тих людей в будинку, якого проводили обшук, це людина у віці, і вона якраз перебувала в такому стані тяжкої хвороби. Потім ми відмічаємо те, що починається таке, як ніби нове коло переслідувань, але вже тепер затримують членів родин, вже діючих тих людей, які вже є політв'язнями, навідуються до їхніх дружин або до батьків і проводять певні розмови, або відбувається така процес залякування і якби отримання іншої інформації, яка може вплинути на подальший розгляд перебування цієї людини в місцях несвободи або переслідування інших людей.
Угу. Тобто традиції сумні, на жаль, тривають. Хотів поцікавитися, бачив ще інформацію про те, що росіяни будують до Криму нафтопровід через тимчасово окуповані території. Що вам про це відомо і для чого? Тобто складається враження, що у них там проблеми з нафтопродуктами, чи яка мета цієї побудови?
Будівництво нафтопроводу – це один із елементів, бо насправді там не тільки будівництво нафтопроводу, а вони намагаються налагодити такі логістичні шляхи, відкривають, було повідомлення там декілька тижнів тому про нібито відкриття ще одного такого шляху, який слідує від тимчасово окупованої частини Запорізької області до Криму. Тобто вони їх називають як такі певні логістичні зв'язки. Ну, насправді вони переслідують дві мети. Перша мета – це ще більше приєднання територій, які зараз окуповані, здійснення такого певного зв'язку з територією Російської Федерації, оскільки вони хочуть всіляко зробити такий зв'язок, щоб ці території не могли обходитися без ресурсів, які надходять з території Російської Федерації. Так само Російська Федерація хоче інтегрувати ці території в свою мережу. Зрозуміло, що нафтопродукти в цій ситуації, яка є зараз, вони використовуються з мілітарною, з військовою метою, оскільки питання довезення нафтопродуктів і використання їх в військовій складовій, наприклад, для Криму, є для них таким першочерговим завданням, оскільки Крим є такою мілітарною базою, де зосереджено дуже багато техніки, і саме ці компоненти необхідні для обслуговування цієї сфери життя, яка зараз є на тимчасово окупованій території Криму.
Ну, але це означає, що логістичний маршрут оцим Керченським мостом, який, в принципі, вони використовували, він себе не виправдовує?
Він себе не виправдовує, це вже зрозуміло певний період часу. Вони намагаються його захищати, бо це є військовим об'єктом і легітимною ціллю України. Вони намагаються його захищати і будували ще одну таку фортифікаційну захисну мережу навколо цього мосту. Там постійно відбувається перекриття. Ми вже з вами мали там декілька розмов стосовно цього перекриття цього мосту, встановлення певних блокпостів, коли перевіряють людей, там є затримки з переміщенням через Кримський міст. Тобто там постачання, воно і недостатньо по об'ємах, по-перше, по-друге, воно не є стабільним. Тому вони намагаються шукати інші шляхи доправлення певних ресурсів на тимчасово окуповану територію Криму.
Доходять інформація про націоналізацію майна в Криму. Про що, про чиє майно йде мова? Можете роз'яснити, що націоналізують, в кого забирають і на чию користь?
Там є декілька шляхів націоналізації. Я думаю, цікавіше почати з останнього. Воно просто абсурдне, оскільки відбираються земельні ділянки оборонної сфери. Це пов'язане з ще радянським періодом, після отримання незалежності Україною. Ті земельні ділянки, які перебували у власності певних військових там об'єднань, да, або військових інституцій, вони передавалися людям для того, щоб люди могли оформлювати або право власності, або брати в користування. І такі земельні ділянки були не тільки там в Криму, вони були і на інших територіях. Але після повномасштабного вторгнення був тривалий процес прийняття певних рішень, і російські окупаційні адміністрації додумалися до того, що вони говорять про те, що відбирають у людей цю землю, яка була в оборонній сфері, посилаючись на рішення радянського періоду 1949 року про те, коли ці земельні ділянки були передані певним військовим об'єктам або військовим інституціям. Зараз вони говорять про те, що за період незалежності України передача цих земельних ділянок далі людям була незаконною. Тобто вони намагаються скасовувати в своєму правовому полі цю цю таку документи і певну таку логіку порушуючи, і звертаються до рішень радянського періоду. На підставі цього примусово відбирають земельні ділянки у людей на території Криму. Друга складова – це реалізація рішення президента Російської Федерації про заборону мати у власності земельні ділянки для іноземних громадян. Громадяни України для Російської Федерації є іноземними громадянами. І на даний момент ми маємо близько 90 рішень, вони в судовому порядку розглядаються про примусове відбирання таких земельних ділянок. Тобто зараз це рішення вже на етапі виконання. Є третій ще компонент, коли просто приймається рішення про примусову націоналізацію певних об'єктів, які перебувають у власності як фізичних осіб, так і юридичних осіб. Тому <clears throat> десь з 2022 року ми маємо рішення, інформацію про відбирання майна у 400 фізичних і юридичних осіб. Близько, за попередніми оцінками, це близько 4 тисяч об'єктів права власності. І зараз приймаються ще нові рішення про відбирання цієї власності, близько 700 об'єктів. Таким чином, за тільки 3 роки повномасштабного, більше 3 років повномасштабного вторгнення, здійснено відбирання об'єктів приватної власності більше, ніж за 8 років до того. Тобто ми десь відслідкували, у 4 рази збільшилася тенденція до відбирання цих об'єктів нерухомості у людей. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що немає доступу до території, тобто людина не може, наприклад, приїхати захистити своє право, бо вона просто не може навіть навідати це майно, там розібратися з цими документами. По-друге, вони розуміють, що рішення, які вони приймають, якби безнаказані, тобто ніхто їх не вживає ніяких дій за порушення норм міжнародного законодавства, і тому просто ця ситуація ще далі і далі поглиблюється і має негативні наслідки для людей. І тут варто ще сказати, що це стосувалося не тільки громадян України, а громадян іноземних країн. Там дуже багато іноземців, які також примусово позбавлені майна на території Криму.
Тобто росіяни звернулися до свого давнього перевіреного принципу грабувати недограбоване. Ще можна тепер земельні ділянки позабирати у людей. Дякую дуже, пані Олю, що прояснили і цю ситуацію, тому що вона якось в інформаційному просторі не надто була виопуклена. Ольга Куришко була з нами на зв'язку, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим.